У Чернігові збереглася могила першої жертви російської агресії ХХ століття в місті. Микола Лебідь – вісімнадцятирічний юнак, якого вбили через те, що він був справжнім патріотом своєї країни.
Микола Лебідь – щирий син України, як зазначено на його постаменті. Він виховувався в українській родині. Його батько Дмитро Клементійович був, походив із містечка Веркіївка, із козацької родини, був вчителем, і в його посвідчення про те, які вони були, говорить, що в їхній родині панувала українська мова, український дух.
На початку ХХ століття родина переїхала до Чернігова.
Діти Лебедів ходили на дитячі вечорниці до Коцюбинського. Микола Лебідь, який був наймолодшим сином у сім'ї, звичайно, перейняв оцей ось український дух. Він був активним членом Української партії соціалістів-революціонерів, членом просвіти.
Під впливом батька та старшого брата Микола зростав справжнім патріотом, а тридцятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року його знайшли з пораненням у голову. Одразу підозра впала на більшовиків.
Батьки з здивуванням дізналися, що ні, більшовики тут не причетні, але е, головний убір, який належав Миколі Лебедю, був, висів на цвяху у кабінеті е, оцих ось поплічників Москви. Пізніше читав у спогадах в деяких, в деяких газетах про те, як у Чернігові на валу вбили у вісімнадцятому році хлопці за те, що він підняв жовто-блакитний прапор. Скоріше за все, це саме були спогади про е, Миколу Лебедя. Він помер від гнойного запалення мозку восьмого лютого. Саме його ім'я відкриває от той чорний некролог е, злочинів червоної, поплічників Червоної Москви.
десятого лютого Миколу Лебедя поховали, тоді на могилі зібралось багато людей, із промовою виступали й представники міської ради.
Це була перша масова антимосковська, антибільшовицька маніфестація. Це єдиний пам'ятник, який зберігся до нас, до наших часів дійшов, де написано було, що це щирий син України, де був тризуб. Я не уявляю, як він пережив радянські часи, адже М, Фактично до десь дві тисячі четвертого року це там був стояв старий пам'ятник із тризубом. Є теорія, що кадебісти е, на цей пам'ятник ловили як на живця. Хто приходив сюди і приносив квіти чи інше, тих зразу брали на гачок.
За часів Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років переслідували патріотизм, пізніше і радянська влада насаджувала свої наративи. Тому всі українські патріоти вважалися ворогами. Батько Миколи Лебедя помер на засланні. Старший брат був одним із перших дослідників біографії Михайла Коцюбинського і теж у тридцятих роках минулого століття був розстріляний тодішньою владою.
Трагедія цієї української родини – це трагедія нашої України.